Коли на мій жарт, мовляв, збираюся придбати цю роботу Петра Левченка, старенький колекціонер відповів однозначною відмовою, навіть на думку не спало образитись, бо й справді місце класичному творові саме в музеї, там, де кожен вільний купити квиток і просидіти перед шедевром кілька годин. Але виставочний зал Музею історії Києва на Подолі цю виставку відкрив у подарунок киянам лише на кілька днів. Шедеври світового рівня, твори Левітана, Коровіна, Перова, Пимоненка, Бокшая, Шовкуненка, Богомазова, Екстери Петрицького, Серебрякова і Кричевського, Манастирського, Труша і Світлицького, Світославського і Поленова – то шедеври, які належать приватним особам і днями змінять своїх власників. А передаукціонна виставка – то єдина можливість зустрітися з ними. Адже музеї наші неспроможні придбати усе це, хоч би як хотіли. І якщо хтось із нас мріє поїхати в Ермітаж і провести кілька днів у його залах, то і тут мистецтво Західної Європи представлене в передаукціонній експозиції. Закриті для безпеки склом, ці шедеври неохоче йдуть на контакт з відеокамерою, але так тепло і трепетно відгукуються на живий людський погляд, коли сідаєш тихо навпроти в музейному залі і любиш оце полотно. І хочеться знову прийти на побачення сюди, і щоб тривало воно якнайдовше. Бо якщо не маєш змоги придбати оцю чи оцю роботу, її можна запам'ятати на все життя і не розлучатися вже ніколи. Зал на Андріївському узвозі 3 працює з 10 години.